Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про омега три поліненасичені жирні кислоти, чому їх потрібно вживати, чому вони мають велике значення у наш надважкий час і які саме будуть корисні для нашого організму. Треба сказати, що на сьогоднішній день ми маємо дуже великий дефіцит у омега три поліненасичених жирних кислотах. Вони різні. І для нашого організму найважливішу роль відігравати будуть ейкозапентаєнова та докозагексаєнова кислоти. Саме ці дві кислоти найважливіші для нашого організму. Те, що стосується омега шість і омега дев'ять кислот, ми вживаємо їх кожного дня у достатній і наддостатній кількості з рослинними маслами, які ми вживаємо, чи з іншими продуктами, які їх отримують. Тому важливіше за все вживати омега три. І омега три, я вам нагадаю, що вони утворюються тільки у риб, які живуть у дуже холодній воді, пірнають на глибину три-чотири метри, і там у їжу вони вживають морські водорослі. У цих риб буде утворюватися жир, який буде утримувати омега три поліненасичені жирні кислоти. Інші види риб, якщо вони вирощувалися в садку, вони не будуть у складі мати омега три чи річкові риби, можливо, але там дуже-дуже маленький процент. Омега три рослинного походження, альфа-ліноленова кислота, вона в нашому організмі буде перетворюватися на ейкозапентаєнову до докозагексаєнової кислоти, але в дуже незначній кількості, всього п'ять процентів перетворюється у нам потрібні ейкозапентаєнової до докозагексаєнової кислоти. Я вам трошечки нагадаю, які саме властивості від цих кислот утворюються в нашому організмі. Це, по-перше, будівний матеріал для любої клітини в нашому організмі. А саме головне, що ці омега три входять як будівельний матеріал у склад головного мозку. І якщо жінка вагітна, і вона буде носити дитину, і дитинка формується десь до дванадцятої неділі, там проходить для, до дванадцятого тижня проходить закладка всіх органів і систем. То тому дуже важливо в цей час вживати омега три. Протизапальна дія. Це омега три забезпечують еластичність суглобів, вони знижують холестерин, вони заважають, перешкоджують тромбоутворенню в нашому організмі. Отакі от, отакі властивості мають омега три. А саме головне, що на сьогоднішній день нам потрібно, і оце треба оцим пам'ятати, що омега три, вони, вони будуть перешкоджати синтезу кортизолу, вони його зменшують, тому вони будуть знижати рівень депресивних станів у людей. Вони забезпечують дуже рівний і добрий настрій у людини і вживаються як профілактика депресивних станів. Ось це треба пам'ятати зараз. Тепер те, що стосується нашого препарату. Він знаходиться у міцельованій формі. Це саме така форма, яка утворюється нашим організмом для того, щоб у клітину доставлялася люба сполука в жировому вигляді. В нас не всмоктуються так в організмі жири, у нас всі середовища, вони водні. І для того, щоб в клітину попала оце омега три, вона повинна, повинна стати міцельованою формою. То в нашому організмі придуман такий механізм, коли попадає любий жир і під впливом кислот жовчного міхура, жовчних кислот та сік підшлункової залози, вони змішуються і утворюють оці міцели. І в такій формі всмоктується в клітину безпосередньо жир. Так ось це підгледіли у нашого організму і створили таку форму, в якій досягається дуже високий процент біодоступності, то воно починає всмоктуватися одразу в організм, і таким чином ми досягаємо дуже високого проценту біодоступності.
Ось так коротенько ми розгледіли. Треба пам'ятати, що всі препарати, які ми вживаємо, вони нам покривають дефіцити, але вони не являються ліками, і тому ми, якщо в нас є якась проблема, звертаємося до лікаря і основне лікування приймаємо обов'язково. А це ми приймаємо як додаткові продукти, які створилися в разі того, що в нас є дефіцити тих чи інших вітамінів, мінералів і таких поліненасичених жирних кислот. Я вам дуже дякую за увагу. Чекаємо на зворотний зв'язок і чекаємо на ваші питання.